Чи замислювались ви коли-небудь, чому ви часто відчуваєте себе неповноцінним, сумніваєтесь у своїх силах або відчуваєте нездатність досягати своїх цілей? Чи не здається вам, що це почуття з'являється не через реальні недоліки, а через щось більш глибоке, що ви не в змозі усвідомити? Що якщо ці комплекси – це не просто перешкоди на вашому шляху, а важливі вказівники на ту частину вас, яку потрібно розвивати для досягнення більшої цілісності? Карл Юнг, відомий швейцарський психолог, вважав, що комплекси, які ми часто сприймаємо як слабкості чи перешкоди, насправді є важливими інструментами для нашого розвитку. Вони не просто хибні ідеї про себе, а внутрішні сигнали, які вказують на те, де ми потребуємо найбільше уваги і зростання. Комплекси – це певні психічні структури, які виникають внаслідок раннього життєвого досвіду, травм або невиправданих очікувань з боку оточення. Вони часто формуються в дитинстві, коли ми стикаємося із критикою або відсутністю підтримки. І часто ми навіть не усвідомлюємо, як ці патерни закріплюються у нашій психіці. Юнг вважав, що ці патерни є відображенням підсвідомих емоцій і переживань, які вимагають уваги і роботи. Вони не повинні бути відкинуті або подавлені. Навпаки, через розуміння і прийняття цих комплексів ми можемо досягти глибшого самопізнання і справжнього розвитку. Вони можуть стати потужними інструментами для розкриття нашого внутрішнього потенціалу. Комплекси – це не просто страхи або негативні думки про себе. Вони є своєрідними внутрішніми структурами, які впливають на наші емоції і поведінку. Найчастіше вони виникають через незадоволені потреби в дитинстві або травматичні події, які залишають незаживлені емоційні рани. Юнг стверджував, що кожен комплекс має свою функцію і може бути використаний для саморозвитку. Наприклад, комплекс неповноцінності – це дуже поширена проблема, яка часто виникає через те, що дитина не отримувала достатньо уваги або схвалення від батьків чи оточення. Цей комплекс може проявлятися у дорослому житті через страх перед відмовою, низьку самооцінку або потребу постійно доводити свою цінність. Замість того, щоб боротися з цими відчуттями і намагатися їх подавити, Юнг пропонував звертати увагу на ці комплекси і досліджувати їх природу. Коли ми починаємо усвідомлювати, чому ми реагуємо так, а не інакше, ми отримуємо можливість побачити, де саме знаходяться наші темні частини, які потребують уваги.
Юнг вважав, що кожен комплекс – це сигнал до того, що в нас є непізнана частина себе, яку необхідно вивчити. Він вірив, що ми повинні не уникати цих внутрішніх темних частин, а інтегрувати їх у свою свідомість. Тільки через прийняття цих комплексів ми можемо досягти справжнього розвитку і зростання. Процес роботи з комплексами можна порівняти з процесом алхімії, перетворення нецінного в цінне. Через прийняття комплексу ми змінюємо наше ставлення до нього і починаємо використовувати його як ресурс для розвитку. Наприклад, якщо ви маєте комплекс неповноцінності, замість того, щоб постійно відчувати себе гіршим за інших, ви можете почати працювати над підвищенням самооцінки і прийняттям себе таким, яким ви є. Це дозволяє вам відчути більшу впевненість у собі і перестати шукати зовнішнє підтвердження своєї цінності. Замість того, щоб уникати труднощів або переконань, що я недостатньо добрий, важливо усвідомити, що ці патерни є результатом минулого досвіду. Юнг стверджував, що тільки через роботу з ними ми можемо позбутися внутрішнього конфлікту і досягти справжньої цілісності. Тому комплекс – це не просто ваша слабкість, а вказівник на ту частину, яку ви повинні розвинути. Уявімо собі ситуацію, коли людина має комплекс відчуженості або страху перед відмовою. Це може бути наслідком того, що в дитинстві ця людина не отримувала достатньо уваги і підтримки від батьків. В результаті в дорослому житті вона може уникати серйозних стосунків або, навпаки, ставати надмірно залежною від партнера, намагаючись отримати схвалення або підтримку, яку їй бракувало в дитинстві. Замість того, щоб визнати, що це комплекс, що вимагає уваги, людина може почати боротися з ним, відчувати ще більший страх відмови або невдачі, що призводить до ще більшої ізоляції або залежності. Це створює замкнуте коло, з якого важко вибратися. Юнг вірив, що єдиним способом розірвати цей цикл є прийняття комплексу. Людина повинна зрозуміти, чому вона так реагує і чому вона боїться відмови. Прийняття цього комплексу дозволяє змінити стратегію поведінки в стосунках, побудувати здоровіший підхід до близькості і відносин. Це дозволяє зрозуміти, що ваша цінність не залежить від схвалення інших, а від вашої внутрішньої гармонії. Самоспостереження і саморефлексія. Відкрийте для себе, які комплекси і обмеження вам заважають. Запишіть, коли і як ці комплекси проявляються у вашому житті.
Це допоможе вам усвідомити, які патерни повторюються і де ви потребуєте змін. Прийняття себе. Замість того, щоб уникати своїх слабких сторін, почніть приймати їх. Не бійтеся визнавати свої страхи і сумніви. Прийняття цих частин себе допоможе вам позбутися внутрішнього конфлікту і розпочати процес трансформації. Позитивні афірмації. Використовуйте афірмації для зміни негативних переконань про себе. Наприклад, «Я гідний любові і підтримки» або «Я достатньо сильний, щоб долати труднощі». Це допоможе перепрограмувати підсвідомість і змінити старі переконання. Пошук підтримки. Іноді працювати з комплексами важко без зовнішньої підтримки. Розгляньте можливість звернення до психолога або участі в групах підтримки, щоб краще зрозуміти свої патерни і почати працювати з ними. Ведення щоденника. Записуйте свої переживання і емоції, коли ви відчуваєте, що ваш комплекс стає сильною перешкодою. Це допоможе вам побачити, як ви реагуєте на різні ситуації і чому саме. Коли ви стикаєтесь із ситуацією, що викликає тривогу, чи замислювались ви, чому саме ця ситуація здається вам настільки загрозливою? Чи часто ви відчуваєте, що ваше внутрішнє «я» обмежене, що ви не можете повністю розкрити свій потенціал через страхи або сумніви? Як ви думаєте, чи є спосіб перетворити ці відчуття в ресурси, що приведуть вас до глибшого розуміння себе і до зростання? Що, якщо ваші комплекси он це не слабкості, а інструменти, що вказують вам на шлях розвитку? Карл Юнг вважав, що комплекси – це не просто перешкоди, а важливі сигнали для нашого розвитку. Кожен комплекс, яким би негативним він не здавався, містить в собі можливість для внутрішньої трансформації. Комплекси є відображенням неусвідомлених частин нашої психіки, які ми часто пригнічуємо або заперечуємо, і саме через прийняття цих частин ми можемо розвиватися. Тому замість того, щоб уникати своїх комплексів, ми маємо навчитися працювати з ними. Юнг вірив, що комплекс – це свого роду запис минулого досвіду, який не отримав належної уваги або вирішення. Ці емоційні шрами можуть бути дуже потужними, і хоча вони можуть здаватися хворобливими чи обмежуючими, вони можуть також вказувати на ті області нашої особистості, які потребують розвитку та зцілення. І через роботу з ними ми можемо досягти більшої гармонії та впевненості в собі. Першим кроком у роботі з комплексами є їх усвідомлення.
Юнг стверджував, що ми не можемо змінити те, що ми не помічаємо. Багато комплексів залишаються непоміченими, оскільки вони житимуть в нашій підсвідомості, і лише через спостереження за собою ми можемо виявити, де ми найбільше обмежуємо себе. Якщо ви відчуваєте, що певні емоції або поведінкові патерни знову і знову впливають на ваше життя, це може бути сигналом того, що це ваш комплекс. Важливо виявити ці емоції і почати аналізувати, що саме в них стоїть за цими почуттями. Наприклад, якщо ви завжди відчуваєте страх або тривогу перед публічними виступами, це може бути пов'язано з комплексом неповноцінності, де ви боїтеся бути не таким, як інші, або відчуваєте, що не заслуговуєте на увагу. Юнг вважав, що ці емоції або переживання мають корінь в минулому досвіді. Вони вказують на місце, де ми не отримали достатньо підтримки або де наші сподівання не були виконані, що створило невизначеність і невпевненість у собі. Важливо пам'ятати, що ці патерни не є постійними, а змінюваними, якщо ми почнемо активно працювати з ними. Розпізнайте свої емоції. Перш за все, вам потрібно почати прислухатися до себе і розуміти, які емоції ви переживаєте в тих чи інших ситуаціях. Юнг вірив, що всі наші емоції – це сигнали, які вказують на наші внутрішні конфлікти. Якщо ви відчуваєте, що за певними ситуаціями стоїть не просто страх або тривога, але й глибша причина, спробуйте з'ясувати, чому саме це викликає у вас таку реакцію. Саморефлексія. Пишіть щоденник або практикуйте медитацію для того, щоб аналізувати свої реакції на події, що саме вас турбує, які комплекси чи страхи виникають у вас, коли ви стикаєтесь із певними ситуаціями. Юнг вважав, що саме через саморефлексію ми можемо почати усвідомлювати, що стоїть за нашими емоціями, і почати змінювати свої патерни. Прийняття комплексу як частини себе – це важливий момент, бо не можна змінити те, що ви не приймаєте. Прийняття своїх комплексів означає не смиренність з ними, а розуміння їх природи і того, що вони частина вашого шляху розвитку. Юнг стверджував, що, приймаючи свої слабкості і обмеження, ми відкриваємо можливість для їх трансформації в сили. Техніки перепрограмування підсвідомості. Використовуйте методи позитивного мислення і афірмації для зміни негативних переконань, які пов'язані з вашим комплексом. Наприклад, якщо ви відчуваєте невпевненість у публічних виступах, повторюйте: Я готовий поділитися своїми ідеями з іншими, або мої думки важливі, і я маю право бути почутим. Такі афірмації допомагають поступово перепрограмувати підсвідомість. Практика нового досвіду. Один із важливих аспектів роботи з комплексами – це втілення нових здорових патернів поведінки. Якщо ваш комплекс пов'язаний з невпевненістю в собі, почніть ставити себе в ситуації, де ви можете проявити свої сильні сторони. Дійте не за старими шаблонами, а на основі нових переконань, що базуються на вашій внутрішній силі та гармонії. Відпустіть минуле. Часто комплекси виникають через непройдені травми чи переживання, які залишаються з нами в підсвідомості. Однак дуже важливо не триматися за старі образи або невдачі, а відпустити їх. Зосередьтеся на тому, що ви можете змінити сьогодні, і зробіть кроки, щоб створити нову реальність для себе. Юнг вважав, що трансформація відбувається через прийняття і роботу з тими частинами себе, які ми звикли ігнорувати. Кожен комплекс – це не тільки прояв нашої слабкості, а й можливість для розвитку. Через інтеграцію тіні, через прийняття наших темних частин ми стаємо сильнішими і мудрішими. Прийняття комплексу – це не шлях до покори, а до особистої сили. Це процес, який дозволяє вам стати більш цілісним і автентичним, надаючи можливість для реального зростання і розвитку. Тільки через усвідомлення і прийняття своїх комплексів ви зможете розкрити свій повний потенціал. Чи відчуваєте ви, що ваші страхи, сумніви або негативні переконання не дозволяють вам повністю реалізувати свій потенціал? Чи може так бути, що те, що ви сприймаєте як вашу слабкість, насправді є потужним джерелом сили, якщо ви навчитесь правильно працювати з цим? Що якщо ваші комплекси – це не обмеження, а можливості для внутрішньої трансформації? Карл Юнг стверджував, що кожен комплекс, яким ми вважаємо свої слабкості, насправді є відображенням того, що нам потрібно усвідомити і змінити в собі. Комплекси – це не прокляття, а можливості для трансформації, через які ми можемо досягти більшої внутрішньої цілісності та сили. Вони є проявами тих частин нашої особистості, з якими ми не хочемо стикатися, але саме через них ми можемо стати більш впевненими і гармонійними. Перш за все, важливо усвідомити, що комплекси виникають не з нічого, вони мають корінь в нашому життєвому досвіді. Часто вони формуються через травми, неприязні або негативні переживання в дитинстві, що залишають слід в нашій психіці. Це можуть бути ситуації, коли ми не отримали достатньо підтримки або схвалення, або ж коли нас критикували за нашу поведінку чи інтереси.
Юнг вірив, що комплекс – це не просто невірне сприйняття себе, а певний спосіб, яким ми намагаємось захистити себе від болю чи відчуття неприязні. Але це захисний механізм, який не дає нам змоги рости. Комплекси – це прояви підсвідомих переконань, що утримують нас від того, щоб бути справжніми. І саме через роботу з ними ми можемо отримати доступ до нових можливостей для розвитку. Прийняття комплексу і перетворення його в силу – це процес, який вимагає внутрішньої роботи, усвідомлення своїх страхів і обмежень, а також готовності працювати з ними, а не бігти від них. Це дозволяє нам створити нові патерни мислення і поведінки, які відкривають нові горизонти для особистісного зростання. Прийняття комплексу через усвідомлення. Щоб змінити свої комплекси, спершу потрібно їх усвідомити. Важливо відстежувати ті ситуації, коли комплекс проявляється в вашій поведінці чи емоціях. Це може бути боязнь публічних виступів, страх відмови або ж схильність до самокритики. Як тільки ви помітили цей комплекс, призначте йому ім'я. Усвідомлення – перший крок до змін. Аналіз кореня комплексу. Задайте собі питання, чому цей комплекс існує, коли і в яких ситуаціях він виникає, які минулі переживання або соціальні норми могли б його сформувати. Юнг вважав, що, зрозумівши, чому цей комплекс виник, ми починаємо відпускати його і перестаємо дозволяти йому контролювати нас. Наприклад, якщо ваш комплекс – це страх відмови, запитайте себе, чи не є цей страх наслідком раннього досвіду, коли ви не отримали належної уваги або підтримки. Позитивні афірмації. Для перепрограмування підсвідомості необхідно змінювати внутрішні переконання, що пов'язані з комплексами. Використовуйте позитивні афірмації, щоб замінити старі обмежувальні переконання на нові. Наприклад, «Я гідний успіху», «Я маю право на любов і повагу», «Я здатний досягати своїх цілей». Це допомагає перезавантажити вашу підсвідомість і змінити ставлення до ситуацій, які викликають комплекс. Інтеграція комплексу в здорову стратегію. Як тільки ви усвідомлюєте свій комплекс і приймаєте його, наступним кроком є інтеграція цієї частини себе в здорову стратегію поведінки. Наприклад, якщо ви відчуваєте комплекс неповноцінності в порівнянні з іншими, почніть звертати увагу на свої досягнення, сильні сторони і позитивні риси. Це дозволить вам побудувати нову стратегію взаємодії з людьми, засновану на впевненості в собі, а не на страху чи самокритиці.
Постійна практика і спостереження. Зміна комплексів – це процес, який вимагає постійної роботи. Важливо регулярно практикувати самоспостереження і бути уважними до своїх реакцій на стресові ситуації. Чим більше ви будете працювати з комплексами, тим менше вони будуть впливати на ваше життя. Юнг вважав, що через роботу з комплексами ми не лише позбавляємось від внутрішніх бар'єрів, а й відкриваємо нові можливості для розвитку. Прийняття своїх слабкостей і темних частин дозволяє нам стати більш цілісними і автентичними. Коли ви не намагаєтесь приховувати свої комплекси, вони стають не слабкостями, а частинами вашої сили. Це, в свою чергу, допомагає вам бути більш відкритими і впевненими у стосунках із іншими людьми. Комплекси, замість того, щоб заважати, можуть стати потужними вказівниками на те, де і як ви повинні змінити своє життя. Наприклад, страх відмови або низька самооцінка можуть стати можливістю для розвитку внутрішньої впевненості, через яке ви навчитесь довіряти собі і своїм рішенням. Страх публічних виступів може стати можливістю розвивати комунікативні навички і навчитися висловлювати свої ідеї. Таким чином, ваші комплекси стають тією точкою, з якої починається ваш шлях до зростання і самореалізації. Юнг вірив, що, працюючи з комплексами, ми можемо не тільки змінити своє життя, але й досягти більшої гармонії з оточуючим світом. Ваша сила полягає в тому, що ви починаєте діяти не з позиції страху, а з внутрішньої впевненості і зрілості. Чи відчуваєте ви, що завжди намагаєтесь відповідати чиїмось очікуванням, але все одно не відчуваєте себе достатньо хорошим? Чи трапляється, що вам здається, ніби ваша самооцінка тримається лише на схваленні ззовні, і кожен момент незадоволення змушує вас сумніватись у своїй цінності? Що якщо ваші комплекси – це не перешкоди, а можливості для глибокої трансформації, для зміни вашої реальності, досягнення внутрішнього спокою і гармонії? Карл Юнг, який розробив концепцію комплексів, вірив, що саме через роботу з ними ми можемо досягти не тільки внутрішнього зростання, але й істинної внутрішньої свободи. Комплекси – це не просто погані або негативні частини нашої психіки, а важливі сигнали, які вказують на те, що ми не готові прийняти в собі або в своєму житті. Вони можуть мати глибоке коріння в нашому минулому, але в той же час є потенціалом для змін, якщо ми вчимося працювати з ними.
Процес роботи з комплексами за Юнгом є частиною глибокої трансформації, і хоча це не завжди швидкий або простий процес, саме через розпізнавання і трансформацію своїх комплексів ми можемо змінити не лише своє внутрішнє «я», але й зовнішні обставини, в яких ми перебуваємо. Комплекс – це своєрідна психічна блокада, яка формує певний шаблон поведінки. Він часто проявляється через страхи, хвилювання, стрес чи навіть агресію. Комплекси визначають наші автоматичні реакції на події і взаємодії з іншими людьми. Вони можуть формуватись через дитячі травми, неусвідомлені переконання чи вплив оточуючих. І часто ми навіть не підозрюємо, що ці патерни поведінки активно керують нами. Юнг вірив, що трансформація особистості починається саме через роботу з такими комплексами. Коли ми усвідомлюємо, що за нашими автоматичними реакціями стоїть не що інше, як глибоко вкорінений комплекс, ми отримуємо можливість змінити своє ставлення до ситуації та побудувати нову, здоровішу стратегію поведінки. Наприклад, якщо у вас є комплекс сміливості, і ви завжди боїтесь публічного виступу, відчуваючи, що вас будуть критикувати або не приймати, цей комплекс можна трансформувати. Коли ви усвідомлюєте, що цей страх не пов'язаний з реальним ставленням оточуючих, а є лише відображенням вашого власного сумніву в собі, ви починаєте приймати його і працювати з ним. У результаті ви перестаєте уникати ситуацій, де потрібно проявити сміливість, і починаєте діяти з новим усвідомленням. Процес трансформації комплексів за Юнгом включає декілька ключових етапів, кожен з яких дає нам можливість використовувати наші темні сторони для особистісного зростання. Ось кілька практичних кроків, які допоможуть вам перетворити свої комплекси на джерело сили, розпізнавання своїх комплексів. Першим кроком є усвідомлення того, що ваші реакції на події чи людей можуть бути результатом комплексів. Прислухайтесь до своїх емоцій і відчуйте, коли відчуваєте дискомфорт. Запитайте себе, чому я так реагую на це, яка частина мене викликає цю емоцію. Іноді, щоб зрозуміти джерело своєї реакції, достатньо просто визнати, що комплекс існує. Підходьте до своїх комплексів з цікавістю, а не з осудом. Не бійтеся своїх слабкостей. Прийміть їх як частину себе і почніть шукати, чому вони виникли. Юнг підкреслював важливість ставлення до тіні як до того, що не є поганим, а просто незрозумілим для нашої свідомості. Робота з комплексами – це процес знайомства з тими частинами себе, які раніше ми відкидали.
Психологічні практики для прийняття комплексу, техніки медитації, візуалізація і ведення щоденника допомагають розпізнати та розібратися зі своїми страхами і комплекси. Ви можете використовувати візуалізацію, уявляючи, що ви знову стикаєтесь із ситуацією, що викликає ваш комплекс, і цього разу реагуєте не з позиції страху, а з новою внутрішньою силою і спокоєм. Перепрограмування через позитивні афірмації. Замість того, щоб повторювати старі, обмежуючі переконання, почніть використовувати афірмації, які підвищують вашу впевненість. Наприклад, якщо ваш комплекс полягає у відчутті нехорошості, афірмації типу «Я вартий любові та поваги» або «Я маю право бути успішним» допоможуть перепрограмувати підсвідомість. Трансформуйте слабкості в ресурси. Юнг вірив, що через глибоке самопізнання ми можемо перетворювати наші комплекси у джерела сили. Страх, сором, невпевненість – все це можна трансформувати в мотивацію для особистісного зростання. Кожен комплекс – це виклик, який потрібно прийняти і розв'язати, щоб вирости як особистість. Коли ми починаємо працювати з комплексами, ми відкриваємо нові можливості для розвитку. Поступово старі патерни поведінки замінюються новими, більш здоровими стратегіями, що дозволяють жити більш автентично, впевнено і щасливо. Ваша внутрішня сила полягає в тому, щоб не боятися своїх слабкостей, а навчитися керувати ними. Чим більше ви будете працювати з собою, тим менше комплекси впливатимуть на ваше життя. Пам'ятайте, що цей процес не є одномоментним. Трансформація через роботу з комплексами потребує часу, терпіння і готовності до змін. Але саме через цей шлях ви зможете стати справжнім і звільнитись від обмежень, які самі собі наклали. Як тільки ви почнете працювати з комплексами, вони перестануть бути вашими обмеженнями і перетворяться на потужні ресурси для досягнення великих результатів. Якщо вам було корисно дізнатися, як працювати з комплексами для досягнення внутрішньої свободи і самопізнання, ставте лайк і підписуйтесь на канал. В наступних відео ми будемо досліджувати ще більше методів роботи з підсвідомістю для вашого зростання і гармонії.